У нас не вистачає людей, нема кому воювати. Ну, от така маніпуляція, я вважаю, маніпулюють людьми. Давайте, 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 нема кому, все закінчується, людей немає, нема кому воювати. Та підожди, у нас мільйон армій. Мільйонна армія. Що значить нема кому воювати? А три роки постійна мобілізація. А що, що це означає, нема кому воювати? А сто п'ятдесят п'ята бригада, у всіх на слуху. тисяча сімсот пішло в С З Ч, тисяча сімсот людей. Я думаю, що це за бригада така, скільки це там людей було? А подивився статистику набору, там з літа більше сімнадцяти тисяч людей пройшло через цю бригаду. Набрали сімнадцять тисяч людей. І що? Нічого. Нічого. Там не вистачило е, в когось мізків скласти все докупи і збити хоча б два батальйони. Із сімнадцяти тисяч. Це скільки людей? Це що це за бригада така? Поясніть мені. Це для чого це все робилося? Хто це все робив? Поясніть. А для чого це все робилося? Щоб розказати, що нема кому воювати? Так і не буде кому воювати, тому що ви не можете два плюс два скласти. Ви не удосужилися. сімнадцять тисяч людей. Це скільки можна було поповнити бригад? Поповнити. Там, де люди воюють. А ви що зробили? А ви що зробили? То це позорище на весь світ. А для чого ви це робите, поясніть? Для чого командування це все робить? Для чого Т Ц К, починаючи з Т Ц К, поліція допомагає в цих питаннях, командування. І що ви зробили? І у вас нема бригади навіть, у вас її немає фізично. сімнадцять тисяч і дев'ятсот мільйонів євро ще влупашили туди. Почти мільярд євро. З новітньою технікою, з усім і немає. То це як потрібно працювати? То це ми, люди, винні? Це народ винний, так? Що немає кому воювати? Чи може це ви таке керівництво, яке не може скласти два плюс два? Яке не може поповнити бригади, яке не може контролювати процес? Чи може ви хочете просто злити ще декілька областей е- кацапам та й сказати все, до побачення, ну все, закінчилося, так чи як? Ну так ви скажіть зразу, що для чого ж ви ще хочете покласти ще якусь сотню другу е, тисяч людей для цього, чи як? Ну, ну виходить так, ви маніпулюєте нами знову ж таки, розказуючи нам, що нема кому воювати, потрібні люди. При тому всьому набрали в сто п'ятдесят п'яту бригаду сто сімнадцять тисяч людей і не спромоглися, а, і почти мільярд євро туди вклали, і не спромоглися зробити бойову бригаду, одну хоча б. Хоча можна було там зробити як мінімум три. Або поповнити двадцять бригад. Отак, друзі, ну отак, от, отак все виходить якось. Кажу, як є, друзі.